Всім привіт! Сьогодні буде відео про просте шиття без викрійки. Мені подобається робити саме такі відео на YouTube, тому що кожен із вас може повторити. У мене є ось такий відріз тканини, яку подарувала мені Юля, плаття терапія. Юлечка, дякую тобі велике. З однієї, там було дві, два відріза з темним фоном і з білим. З темним фоном я собі вже шила блейзер літній, а ось ця тканина лежить і все чекає. Щодо складу, то я думаю, що тут віскоза і, можливо, льон, але точно я не впевнена. Що буду шити? ТУНІКУ. Найпростіший варіант. Навіщо вона мені потрібна? Ми їдемо на море на один день, але я впевнена, що вона мені там згодиться. Ось такий, до речі, купальник в мене новенький з'явився. Я його нещодавно купила в ейч енд ем. До речі, дуже класної якості, зшитий гарно. Я залишу номер, артикул, як його знайти на сайті. Я сподіваюся, що якщо вам такий потрібен, то зверніть увагу. І у цього купальника є одна особливість: він утягує талію. От бачите, swimwear shaping. І це правда так. До цього комплекту я ще додаю а, взуття. Це біркенштоки з чорної замші. Неймовірно зручне взуття. Саме те, що потрібно як на пляжі, як улітку. Ну і сонцезахисні окуляри. Там ще буде, звичайно, сумка, капелюх, але це вже потім. До того, як кроїти, я обов'язково тканину або прасую, але все ж таки найчастіше я її перу в пральній машині або, не знаю, там, просто в ванні там замочити. Це важливо, особливо для тканин з натуральним складом. Все ж таки на підлозі не дуже зручно вам пояснювати, я це зроблю за допомогою масштабної лінійки. Пам'ятаєте, є така в мене в одному сантиметрі чотири сантиметри, тобто масштаб один до чотирьох. Ну добре, у мене тканина сто тридцять шість сантиметрів завширшки і довжиною сто сорок вісім сантиметрів. Складаю тканину навпіл, тим самим знаходжу середину по спині. І зараз буду робити горловину попереду і ззаду там на спині також. Десь так сантиметрів тридцять беру і приблизно сім. Все дуже приблизно. Ось такий у мене трикутник виходить, його і зрізаю з обох сторін, щоб ліво і право були симетричні. І, до речі, тут потрібно ну так трошки згладити лінію, ну, щоб не було ніяких там гострих таких кутів, бо тіло ж не має гострих кутів. І по спині також я беру всі ті ж сім сантиметрів, глибина, ну, десь так сантиметри два, і вирізаю позаду ось такий кусочок для зручності. Ну що ж, повирізала, більше нічого такого робити не потрібно ні з горловиною, ні по спині. Складаю таким чином один до одного попереду. І зараз буду робити нахил плечей. Його можна і не робити, в принципі, але мені здається, що краще трошки все ж таки понизити плече. Це я роблю на два сантиметри, прямо від шиї. І ось так зрізаю. А потім шви на плечах я буду закривати французькими або виворітними швами. Тобто шиття моєї туніки буде максимально без оверлоку. Відміряю довжину. Ну, в моєму випадку туніка довга, сто двадцять сім сантиметрів, залишається двадцять один сантиметр, я її розділяю на три частини по сім сантиметрів. Тут ви маєте собі порахувати, що вам вистачило ось цих стрічок, які я зараз, зараз буду нарізати. Це індивідуально залежить від вашої довжини саме туніки, яку ви хочете собі обрати. До речі, це може бути той самий халат або туніка з рукавами. Треба просто ще мати тканину, довжину рукавів. І замість тої стрічки, що я відрізаю на рукави, Потрібно буде зробити, мабуть, пасок, а рукави пришити в пройму, які зараз ми з вами будемо вирізати. Ну що ж, дві стрічки у мене йдуть, ну приблизно, я їх все рівно буду з'єднувати в одну таку довгу стрічку і нарізати, на те, щоб обробити попереду туніку, а одна стрічка, от я її розділяю на дві, буде в мене йти на пройми. Ну, от зараз нам потрібно вирізати пройми. Хоча пройми я вже вирізала, коли закрила а, плечі, шви по плечах. Ну що ж, десь так тридцять сантиметрів у мене глибина пройми. Краще вирізати трошки менше, щоб вам вистачило а, тої стрічки, тої лямівки, обробити зріз. Ну, я трошки так, знаєте, вирізаю, закругляю. Ну, якщо розкрити туніку, то а, пройма буде схожа на форму краплі. Якщо б моя тканина була ширша, ну, класичної ширини, там сто сорок п'ять, наприклад, я б ще зробила собі кишені в бокових швах, бокових виворітних швах, але, на жаль, в мене не вистачає ширини, я вирішила не витрачати там два сантиметри ще й на кишені. Ну що ж, мій крій готовий, тепер залишилося все це зробити ще й із тканиною. Я думаю, що я швиденько покажу цей процес і будемо шити. Ну що ж, давайте будемо шити, а до цього треба підготувати деталі. Зараз я буду проклеювати дублерином свої стрічки, так як вони в мене вирізані не по нитці основі, то потрібно обов'язково проклеїти. У мене трикотажний дублерин, і я, звичайно, що вздовж цих стрічок прокладаю дублерин, щоб була нитка основи. Це важливо.
Тканина має, ну, трошку маленьку таку еластичність, але все ж таки дуже важливо застабілізувати усі мої лямівки, які буде оброблювати і пройми, і попереду зріз. Ну що ж, з'єдную їх між собою, стараюся максимально робити маленькі припуски, тому що кожен сантиметр має вагу. І ось так запрасовую з однієї сторони згин для подальшої зручності шиття. Далі йду за швейну машину і починаю пришивати низ туніки. Ось роблю такий тоненький згин, мабуть, підгин, <laughs> строчкою з найбільшим стібком. Це тимчасова строчка, потім я її витягну. І плечі закриваю виворітними швами. Я думаю, що всі з нас знають, що це за шви. Якщо ні, то ось подивіться, я буквально трошки для вас познімала. Я чомусь саме зараз збагнула, що потрібно було нитку взяти у колір внутрішньої сторони тканини. Чому я взяла чорну, не знаю. Не робіть так, подумайте, бо я чомусь не подумала. Так, фіксую я булавками ось ці стрічки вздовж переда, там по горловині, по спині. Ось таким чином і йду на швейну машину і дуже обережно прокладаю строчку. Так, буду шити саме по булавках. Якщо у вас немає досвіду шиття по булавках, то краще зафіксуйте ниткою тимчасовою і потім вже шийте. А я хочу прискорити цей процес, бо шию сьогодні, а завтра їду. Ну, у мене все як завжди. Так от, зафіксувала я свою стрічку попереду і тепер розділяю те, що в мене залишилося, на дві частини і буду вже оброблювати свої пройми.
Ось цю обтачку, що по проймах, її потрібно закрити в кільце. І той шов буде в мене поєднуватися зі швом, що на плечах. А плече у мене ж там є нахил, тому і обтачку потрібно трошки під кутом з'єднати, ну, щоб вигляд був кращий. Але якщо нахил плеча ви не робили, то цього робити теж не потрібно. В принципі, цей момент можна пропустити. Це я вже так занадто сильно мороки собі тут придумала. Ось моя пройма, подивіться, виглядає як така подовжена крапелька. Ось моя обтачка. Довжина пройми обтачки має бути однакові. Ну що ж, складаю лице до лиця і отак булавками сколюю все. І також пришиваю на швейній машині. Ну що ж, я зрізала все зайве, там припуски, потовщення всі, потім попрасувала. Ну і тепер потрібно ось так от завершити шити пройми, всередину якби завернути обтачку і булавочками приколюю. І тут можна прошити на швейній машині, закріпити, але я вирішила все ж таки трошки посидіти і попрацювати руками. Тут я молодець, взяла все ж таки нитку світлу і ось так Маленькими стібочками, включаю щось таке цікаве собі на ютубчику і починаю шити. Звичайно, що це таку строчку я прокладаю як по проймам, так і по обтачці, що йде попереду і по горловині. Я якби голкою чіпляюся за ту строчку, що я прокладала до, і з лиця нічого не видно. Дуже гарна, чиста обробка. Так, це ви бачите зараз кут понизу. Ось тут у мене трошки щось залишилося, треба обрізати рівненько. Ось там же я вже проклала строчку. Ось тут пришила свою обтачку. Ось так, подивіться, роблю згин і ось таким чином закриваю кут своєї туніки. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Якщо ні, подивіться ще раз. Це дуже просто і виходить так все чисто і гарно, так все охайно. Продовжую пришивати руками обтачку і по низу також я буду шити руками, маленькими стібочками, прибираючи ту строчку, що я прокладала до цього.
На обтачках можна поставити гудзики, але я вирішила, що то занадто. Краще я поставлю собі ось такі, ой, як це українською, кнопки, так, мабуть, і буде, що пришиваються. Такі маленькі-маленькі вони. Десь п'ять кнопок, мабуть, у мене вздовж попереду от передньої обтачки. А ще я пришила дві кнопки на пройми, щоб їх е, закрити ось тут. Бачите? Якщо я купальник зніму і вдягну там, а може не вдягну бюстгальтер, не, краще вдягну, бо, мабуть, ця тканина буде просвічувати, щоб бюстгальтер не було видно. Ось тут, до речі, собі таку вішалочку поставила. Ну, я не знаю, може там якісь будуть роздягальні на пляжі, там, щоб підвісити. Ось такі гарні охайні куточки в мене вийшли. Ну, як ви розумієте, це просте шиття. Проста викрійка, як для туніки, як для халату для дому, можна подарунок комусь такий зшити з якоїсь цікавої тканини. Якщо у вас буде більш широка тканина, то тоді можна навіть робити такий запах і паском підтримувати. І тоді туніка буде мати вигляд приблизно ось такий вигляд, як на цьому фото. До речі, я вже вам не показала фото мого натхнення, яке шукаю завжди в Пінтересті. Ось вони. Я думаю, що в мене вийшло не гірше.